Вітаю! Звати мене Вікторія Миколаївна Кедись, і я працюю вчителем зарубіжної літератури у Мирогощанському ліцеї Мирогощанської сільської ради Дубенського району Рівненської області.
Професія вчителя здавна вважалась однією з найважливіших у суспільстві. Саме вчителі формують майбутнє покоління, передають знання, цінності та моральні орієнтири. Проте бути вчителем – це не лише професія, а й справжнє покликання, що потребує самовідданості, терпіння та любові до своєї справи. Фрідріх Гебель говорив: література – це совість людства. Саме тому покликання вчителя зарубіжної літератури вбачаю не лише в тому, щоб викладати свій предмет, а й у здатності надихати, підтримувати та відкривати перед учнями нові горизонти. Мовно-літературна освітня галузь на сучасному етапі є основою інтелектуального, духовного і морально-етичного виховання особистості, людини з широким спектром життєво необхідних компетентностей. Як сучасний учитель літератури намагаюся не лише ознайомити учнів із класичними творами світової літератури, але й сприяти розвитку їхнього критичного мислення, моральних цінностей і культурного кругозору з допомогою інтерактивних, проблемно-пошукових та творчих методів навчання. Прагну виховати в учнях здатність глибоко розуміти, інтерпретувати та емоційно переживати прочитане, що є важливою частиною формування особистості. Кожна дитина – це особистість, і якщо не робити нічого, не допомагати вирости цій особистості, то навкруги жеврітиме лише сіра буденність. Тому атмосфера на уроках літератури повинна сприяти розвитку творчого мислення та розкриттю талантів усіх учнів. Я розумію, що кожен учень унікальний і має власні потреби та темпи навчання, тому намагаюся зробити урок доступним, цікавим, захоплюючим, радісним, яскравим і пізнавальним. Використовую для цього різноманітні віртуальні ресурси та інтерактивні інструменти. Література порушує вічні питання про добро і зло, справедливість, гідність, любов і відповідальність, тому спрямовую учнів на осмислення цих тем. Це сприяє розвитку емпатії, емоційної зрілості та інтелекту. На таких уроках створюємо мапи емоцій, вступаємо у діалоги поколінь, пишемо меседжі, листи, щоденники героїв, моделюємо блоги. Бертольт Брехт зазначив: найголовніше – навчити людину мислити. Використовуючи різноманітні методи – фішбоун, дискусії, інтерв'ю, робота з пасткою очікувань, кубик Блума, літературні дебати – допомагаю учням розглядати літературні твори як відображення суспільних і культурних контекстів, навчаю їх аналізувати характери, мотиви, конфлікти та моральні дилеми персонажів, що сприяє розвитку критичного мислення та аналітичних здібностей. Звичайно, література не існує ізольовано від інших аспектів культури та суспільного життя.
Вона тісно переплітається з історією, філософією, мистецтвом, соціальними та політичними подіями. Читаючи твори різних культур і епох, учні вивчають особливості життя, світогляду і традицій інших народів. Віртуальні екскурсії, літературні мапи, аналіз фільмів, створення музичних композицій за мотивами твору або характеристиками героїв. Все це сприяє їхній культурній обізнаності та толерантності, допомагає їм бачити світ ширше, розуміти його багатогранність та історичну різноманітність. Література може бути мостом, що допомагає долати упередження та стереотипи. Педагог повинен викликати в душі дитини прагнення мовної майстерності, якій властива образність та творчість. Саме літературні твори збагачують учнів новими виразами, лексикою, стилями мовлення. Це розвиває їхні комунікативні здібності та вміння виражати власні думки точно і образно. Читання літератури пробуджує уяву учнів, надихає на творчість, формує здатність до нестандартного мислення. Я мотивую учнів порівнювати ідеї, що зустрічаються у творах, з реальним життям, вчу ставити питання та шукати приховані сенси. Використання методик інтерактивного навчання допомагає учням виявляти творчий потенціал та підсилює мотивацію. Безумовно, ключовим фактором успішного навчання є мотивація. Мотивовані діти зараз – успішні особистості в майбутньому. Я вірю, що освіта – це ключ до кращого майбутнього, і я пишаюся бути частиною цього важливого процесу, який допомагає формувати наступне покоління лідерів. Вчитися не важко, вчитися цікаво.